Всім привіт! Вже 10-й день, як ноткоін вийшов на всі біржі. Багато хто казав, що він ніколи не пройде лістинг і на цьому нічого не заробиш. А хтось тикав. Так само і зараз. Хтось каже, що він злетить, а хтось що впаде. Багато людей заробили на ньому десятки тисяч доларів з нульовими вкладеннями. А хтось, як я, нічого не натикав. Ну, те, що треба було його тикати, це зрозуміло. Але що робити зараз? Якщо не встигли або встигли натикати собі тисячу другу ноткоїнів, чи варто його продавати, чи тримати, та що його чекає у майбутньому? Давайте розбиратись. Але перед тим оцініть це відео лайком або дизлайком, це вже вирішуєте самі. Давайте для початку глянемо на його графік. Такс, ми бачимо, що на пік він продавався по 0,037, це зразу після лістингу. А зараз він торгується по 0,0054, а це практично в 7 разів менше. Але не думаю, що це сильно нам про щось говорить, тому давайте розбиратись далі. То що робити? Продавати чи не продавати? А про це ми поговоримо пізніше. По словам виробників ноткоін, зараз йде підготовка та бета-тестування наступного етапу проекту. Повноцінно він буде запущений в червні. Точних дат, на жаль, поки немає. Вже зараз в боті ноткоін деколи попадаються завдання, за які дають токени. Звичайно, все це працює криво, але на те це і бета-тестування. У людей, які вивели всі монети з додатка, мінімальний рівень, бронзовий, і годинний дохід дуже малий. А ті, хто залишив свої ноткоїни на стейкінг, отримали золотий або платиновий рівень, і їх дохід в 1000 раз більше. Тому, якщо ви раптом забули про свої ноткоїни і лишили їх в боті, сміло кидайте в стейкінг. Швидше за все, тому, якщо ви ще не витратили всі свої ноткоїни, не спішіть їх продавати. Тим більше вони зараз далеко від свого піку, та швидше за все будуть падати. Тому продавати зараз точно не варіант. Краще закиньте їх в стейкінг, або просто лишіть до кращих часів. Та на якій біржі це все робити? Звичайно ж BingX. Скоро там так само з'явиться спот ноткоїну, тому що поки що там тільки ф'ючерси. Але помимо цього, там постійно проходять різні розіграші та airdропи, у яких можна прийняти участь, просто зареєструвавшись або зробивши депозит. Ссылку на одну з таких я залишу в описі. Та якщо ви зареєструєтесь саме по моїй ссылці, вам дадуть знижку 20% на комісію на ф'ючерсах. Сам нею користуюсь. Спочатку користувався MEXC, але з часом перейшов на BingX. Мені він більше подобається. Ой, щось ми від теми відійшли. Але що, якщо ви нічого не натикали? Чи є сенс вкладати свої кошти в ноткоін? Давайте розбиратися. Якщо ми подивимось на графік, то побачимо, що він знаходиться в падаючому тренді. Простими словами, це коли ціна йде вниз. Але це і зрозуміло, бо багато хто його зараз продає. Та я впевнений, що він буде продовжувати падати деякий час. Але це не значить, що треба забути про нього та чекати кращих часів ноткоїну. Навпаки, наприклад, я планую закупити трішки ноткоїну приблизно на відмітці в 0,0035 і чекати, поки падаючий тренд не пройде, та ціна не піде вгору, а до того часу тримати його та чекати. В принципі, в мене на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там кожен день я пощу про різні аеродропи та інші класні проекти. А в мене на цьому все. Всім удачі!